Всім привіт! Сьогодні у нас свіжина. Хотів би розказати невеличку історію. В сімдесят п'ятому році мій батько їздив на заробітки е, по Радянському Союзі. І тоді він був в Кіровській області, село Утманово. Зараз це Росія. Там вони відбудовували колгосп, і на власні очі він бачив, як роблять свіжину там. Тобто, осмоливши кабанчика до ось такої чорноти, не миючи, розбирають його і заносять в будинок. І ще одне. Розбирають і заносять і п'ють горілку три-чотири дня до тих пір, поки не з'їдять цього кабанчика всім селом. Коли в них виникла потреба е, в їжі, тобто вони виписали в колгоспі кабанчика і закололи. Жили вони неподалік невеличкої дороги. І коли вони його осмалили і помили до ось такого кольору, тоді зупинялися на дорозі автобуси, і люди, якщо їх можна так назвати, виходили дивитися і запитувати, як вони зробили із кабанчика ось такий колір. Наших парубків тоді було шість чоловік. Всім дякую. Висновки робіть самі.